Негативно. Ну, я вважаю, що вона не має тих здобутків, які могла б мати.
Хотілося б бачити більше результатів. Результатів розслідування, результатів діяльності попереднього уряду, результатів корупційних схем, викриття.
А никак.
Чому?
Потому что халатность полная.
В чому проявляється?
Во всем бардаке в стране.
Я думаю, що це мій прокурор заслуговує на повагу.
Погано оцінюю роботу Генеральної прокуратури. Більше я думав, що Ярема більше що зробить, він нічого.
Честно говоря, у нас в стране сейчас тяжелая ситуация, и время тяжелое, и время перемен, поэтому у нас сейчас очень много, в принципе, учреждений, которые работают не так, как хотелось бы все-таки стране. Вот, поэтому пожелания, конечно, были бы, чтобы это было лучше.
Я так думаю, що вимагає краще.
Я невисоко оцінюю роботу Генеральної прокуратури, тому що ті резонансні справи, які пов'язані з вбивствами під час Революції Гідності, ми не бачимо, що йде швидко розслідування.
Генеральної прокуратури України. Ну, як можна оцінювати роботу, яку вони не роблять?
Чомусь досі ніхто не поніс відповідальність за те, що відбулося на Майдані.
Дуже погано, якщо чесно. Тому що всі ті старі люди, які дозволяли собі надто багато, тобто красти нас, ну, дозволяли себе перебільшення якихось своїх прав чи обов'язків, їх все одно не посадили, і вони сидять також зі всіма депутатами, і нічого не буде і не було.
Я не маю підстави її оцінювати ніяк, ні добре, ні погано, бо я не знаю, як вона працює. У нас немає поінформованості абсолютно ніякої. Я бачу, що нічого не міняється. А в принципі, як людина, яка геть нічого не розуміє на цьому.
Просто однозначно погано.
Чому?
А чому? Бо ніхто не наказан, ніхто нікого не знайдено. Якось так прикро.
Не дуже задовільно, тому що не робиться все те, що повинно робитися.